Друзі, всім привіт! Хочу показати отакий компресор. Був куплений вже давно. Ну, як давно, відносно півроку, можливо, плюс-мінус. Вже багато чого ним перекачав, багато коліс. Хочу залишити деякий відгук на фірму. Про фірму, точніше. Постачається в таким зручним кейсі. Ну, коробка. В коробці більше нічого нема. Так що, ну, в принципі, не цікаво більше. Компресор йде в такій зручній сумочці. Можна закинути в автомобіль. До речі, є липучка. Можна просто отак приліпити. Буде триматися. І сам компресор. Шланг досить якісний. Такий твердий якісний шланг. І компресор. Також є інструкція по експлуатації. І в інструкції є додатково один запобіжник і різні насадки. Навіть іголка м'яч можна накачати або щось таке. Отже, шланг окремо. Довжина кабеля, ну, багато. Від прикурювача від машини хватить до любої точки. Що в нас тут ще є? Сам компресор простий, але важкий. Він доволі таки важкий. Кнопка вкил, викил і шкала. Досить інформативно. Отже, до речі, до компресора, може колись кому буде цікаво. До самого компресора, він одноциліндровий, я купив отакий переходник. Тобто під прикурювач з однієї сторони і з іншої сторони звичайну розетку. Вдома це дуже-дуже актуально і дуже потрібна річ. Тобто ви можете накачати якесь велике колесо, ще щось. Розетка є завжди вдома або в garage. І отакий блок-переходник. Блок підбирав під компресор. Купив 15 амперний. Сам компресор у нас 170 Вт бере. Тому коли вибирати отакий блок, потрібно вибирати його також по мощності, щоб він стягував. Я взяв з запасом і він стягує. Отже, компресор накачує колесо приблизно за одну хвилину. Звичайне автомобільне колесо з нуля за одну хвилину, без будь-яких там піддомкрачувань, ще чогось. Він просто качає якісно, качає зручно. Компресором задоволений на всі 100%. Купляв його, не пам'ятаю за яку суму, вроді в районі 2000 гривень на момент купівлі, плюс сам блок обійшовся мені в 700 гривень. Тобто досить, досить недешево, але купив якісний. Хоч, звичайно, що Китай. Тут без варіантів. Ось весь комплект. Можна поставити в машину, можна так, як в мене він стоїть в garage. В автомобілі я з собою його не вожу. В автомобілі маю звичайний ручний насос. Поки що мені його хватало завжди. Точніше, я ним ні разу не користувався. Компресор переважно знаходиться в garage, стоїть вдома, підкачую колеса, коли перевзуваюсь. Зима, літо, ну і плюс десь колись при потребі. Тут дуже зручно, кабель приєднали, кабель прикрутили, от, і нагвинтили на ніпель, включили кнопочку, він качає. Він не має, здається, ніякого автоматичного виключення, тобто вам потрібно слідкувати за шкалою, коли качаєте, тому що він буде качати, ну, до опора. Прям стільки, скільки зможе. Отже, компресор, плюс отака річ, перехідник повністю заміняють мені великий компресор вдома на випадок качання коліс. Шикарна штука. Так що компресором задоволений. Хто сумнівається, брати, не брати такої фірми, можу сміло рекомендувати. Тільки дивіться, щоб були оригінали і вам давали на нього якусь гарантію. Ніякої там фігні за 700-800 гривень в інтернеті навіть не думайте купляти, бо купити він вам накачає два колеса і згорить. Плюс він повинен бути важкий. Ну, оцей важить в районі, напевно, кілограма 2 або й більше. Якщо накачувати одне колесо, він навіть зверху не стає теплий, тобто він холодний. Отже, показує наглядно, як працює вся ця зв'язка. Подовжувач, довжина самого блочка. Вставляємо переходник і довжина приблизно метра 3 кабеля. Ось. У мене вже під'єднано до колеса. І як ми бачимо, воно спущене. Включаємо компресор. Качаю до двойки. Абсолютно холодний. Отже, отака в мене зв'язочка. Понятне діло, коли потрібно десь підкачати в дорозі, то просто блок, він завжди вдома лежить. Компресор, кажу, я його рідко з собою вожу. Хіба їду в дальні поїздки. А тут на місці немає в цім ніякого смислу. Все, дякую за увагу.